927 день в Канаді, 28, 11, 25, та 28. Сьогодні до 12 записую. Нормально. Скорше в ліжечко. І що сьогодні? Сьогодні я виспався. Сьогодні я виспався, поспав до 11 з чимось, і якось офісні працівниці подзвонили мені після. Ну що, подзвонила, я вибив, вийшов, подзвонив назад, спитався, що там як. І було кілька квартир з smoke-детекторами. Пищали. І там, до речі, були старі батарейки. Років в цьому будинку вже 3. І там були старі батарейки, які вже виходять з ладу, і чомусь вони почали виходити зараз. Холодно. Похолодало, в квартирах температура впала. І це. І я пішов, їх поміняв в першу чергу. Я знов сьогодні каву попив в першій. В першій я тільки зробив от якраз. Це ж просто капець. Але перейшовся, подивився, там було кілька квартир по опаленню, але не самі верхні, нижчі. І приїхав шеф. Приїхав шеф, ми з шефом походили, походили і вирішили проблему. Ми знайшли проблему. Він знає цю будівлю краще, бо він був присутній при будівлі. Не так, що вони її запускали фактично. І він знає, де що і як, і він деякі от нижні поверхи чуть-чуть перекрив тиск, відкрив на верхні, але проблема була не в тому. Тут, не пам'ятаю коли, теж минулого тижня, цього тижня, вода пропала. Я пішов, подивився, один вентиль перекритий. Зараз він, походу, теж перекритий. Recycling line. І пішов наверх, бойлерний, ми з шефом, я шефу скинув, ми там включив бойлер в ручний режим, і цей бойлер, ну і помпа була відключена. Коротше, все чомусь впало. Я повключав, і цей бойлер, цей насос перетягував, він фактично тільки воду гріє в крані, але він перетягував тепло з батарей. І це повпливало на протік води в батареях. Ще треба буде поговорити з шефом, як воно точно працює. І ми все ж таки відключили то, включили помпи в ручний режим, все працює, все запрацювало. Ми пішли в квартиру. Завтра я зроблю знову обхід, ще раз перевірю і сподіваюся, все буде добре. Коротше, з тим ми розібралися. Дуже добре. Плюс офісні працівниці ходили там, пороздавали space heater и, оці дуйчики маленькі. Була ще одна квартира, яка хоче спеціальний обігрівач, типу УФО, але шеф був в магазині, не знайшов. Не знайшов, може, завтра заїде, і я завтра хочу занести їм, щоб теж закрити з ними це питання. Завтра буде заявок, напевно, тьма. Буде ціла купа заявок.
І все. Ну, сьогодні нічого такого цікавого. Прання забрав, вже порозкидав, порозбирав, що і як. Завтра знову робота, блін, ну, завтра нічого. Завтра має бути багато роботи. Сьогодні зробили суші. Захотілося нам не суші, а просто побачили ми в інтернеті, типу салат такий. Блюдце ми взяли таке от невисоке, зварили рис, на дно рис, потім що пішло, сир. Потім пішов сир, Філадельфія, потім авокадо, слой, теж порізали дрібненько слой авокадо, потім ще слой Філадельфії і рибка, лосось. Порізали на кубики, вже не були круглі, вони були кубиками, палочками, все їлося так, як має бути, соєвий соус. До речі, треба купити соєвий соус, щоб був. Хоча ми суші не робимо. Суші ми не робимо, суші ми замовляємо. Оце перші суші зробили, і все, вже суші нема, щезли. І захотілося, ми купили вчора каштани. Подивилися в інтернеті рецепти, і цей рецепт, шкода, що я взяв цей рецепт. Бо там вони їх підварили, а потім треба було їх висушити, а вже після того запекти в airfry. Гарна ідея, вони підварені, вже як горіхи, але вони не повністю висохли. Я їх зразу в airfry, вони там підсмажились, вони в airfry не висохли. Може, треба було на дегідратацію поставити, щоб витягнуло воду. Але ну, вони приготувалися. Я з'їв. <coughs> Вау! Я з'їв штук 20. Класні горіхи, ну вже на ніч не хотілося б більше їсти. Це ж все ж таки горіхи. Смак специфічний, але прикольний, мені засмакувало. Типу горіхи, картопля, щось таке в переміжку. Цікавий смак. От і все. Сьогодні нічого такого. Нічого, все спокійно, все нормально. Тож, біжу я відпочивати.